Южненська громада тісно співпрацювала з проєктом «ГОВЕРЛА». Коли ця співпраця почалась і що вдалося реалізувати за цей час?
Не хочу казати в минулому часі, сподіваюся, що наша співпраця ще продовжиться, що це тільки пауза, такий передих, можливий для американського народу і для нас, я думаю, він важливий. Ми почали працювати в рік початку війни, подали заявку в травні місяці, тобто саме з початку повномасштабного вторгнення почалося активно оця вже збір заявок, конкурс і відбір громад в Україні. Я знаю, що в проєкті «ГОВЕРЛА» були задіяні одинадцять областей України і сто три громади. Ми були одним із громад-партнерів. Наша співпраця мала продовжуватись до двадцять сьомого року, тобто на п'ять років вона розрахована. Це сам проєкт, він про підвищення інституційної спроможності місцевої влади, це про зміни, про от все, що стосується документів, програм, стратегічного бачення, регуляторних актів, перш за все, да, як, як висвітлюється е, там для мешканців громад інформація щодо бюджетних процесів, щодо прозорості взагалі влади, що вона робить, як вона робить, як вона залучає громадськість до цього всього, як, е, де в цьому всьому молодь, е, активісти, різні верстви населення, де тут В П О, чи представлені вони. Тобто оце все, оце вся внутрішня кухня е, органів місцевого самоврядування, це і є основа цього проєкту. Але е, вони для того, щоб, ну, і нам було е, приємно, мабуть, і ми більше відносились до цього проєкту якось, е, ну, коли тобі подарують, дарують подарунки, всім приємно, да? Не приходять і не кажуть, ви зараз будете робити оцей документ отак, цей отак. Це, звичайно, непросто. Це все е, ломка старої системи, е, десь зміни в документах, в підходах і так далі. Це е, неприємний процес, як і будь-яка реформа і будь-які зміни. Навіть коли вдома починається ремонт, вже всім це не подобається, так і тут. Тому от для того, щоб все одно ГОВЕРЛА була як все ж таки допомога американського народу, який народ бачить, то Вони ще таки другим таким е, моментом вони е, собі взяли ну, за основу таку гуманітарну лінію. Вони дуже багато всього громадам, особливо як тільки почалась війна, почали надавати необхідних там, генераторів потужних, коли не можна було тут взагалі купити навіть для громади, для якихось там пунктів незламності, для лікарні, для котельні. Ну, ми не думали, що е, таке може статися і буде такий надзвичайний стан, і потрібно буде вирішувати е, перелік так, е, питань, які не знаєш, як вирішувати, бо де це купити. Вони цим нас все забезпечували, вони давали якісь нам рятувальні набори для нашої пожежної команди, якісь помпи, бензинові, дизельні генератори, сказала, що там екскаватори, пересувні освітлювальні вежі. Тобто таке, ну, взагалом це ці всі подарунки отримували наші комунальні підприємства, за ці, за могли користуватися ними, робити, робити якісь в період блекаутів якісь роботи ремонтні. Тобто це дуже виручало саме тоді, коли наче ми громада не бідна, в нас і бюджет був хороший до війни, і підприємства працювали, і наповнювався цей бюджет, ми все могли собі планувати. Але коли тут постанова, не можна нічого купити, тут підприємства закрились, да, ви пам'ятаєте, той рік, коли не завод, не порт нам особливо нічого в бюджет не давали, і, а потрібно було десь це все брати, і це все нам забезпечила, ну не все, але частково ця допомога, ну так, в грошовому еквіваленті вона склала більше одинадцяти мільйонів гривень. Ну це теж немало. Наприклад, там пункти з незламності отримували якісь ноутбуки, в копіювальні оці ксерокси, тоді, коли поїхали до нас В П О і потрібно було організовувати якісь робочі місця, вони нам все це давали, і бо щоб взяти це в бюджеті, ви ж розумієте, це сесія, сесія, програма, щось, це складний процес, а коли в тебе роз'їхались всі, немає ні сесії, ні кворуму, нікого немає, то от тоді оця ложка була дорога дуже для нас, і тому дуже, дуже нам ем, прикро, що щас, зараз це все припинилось. Сподіваюся, ну, ця пауза нам для того, щоб це все переоцінити і зрозуміти, як багато всього вже зроблено і з документами, і з, з програмами, і з звітами. Ми по-іншому вже дивимося на якісь стратегічні моменти. Весь цей час ми по ходу ще, ну, ГОВЕРЛА для України зробила багато напрямків роботи з молоддю, з В П О, з постраждалими, там, військовим. Це все різні напрямки, але ми е, так само подавали заявки на якісь проекти і вигравали якісь проекти. Ми попрацювали з, успішно попрацювали в молодіжному проєкту «Впливові», це ГОВЕРЛА, в проєкті «Бюджетна партисипація від А до Я». Ви пам'ятаєте, ми видали, ГОВЕРЛА нам видала таку брошуру, адаптовану для людей, зробила висвітлення бюджетної програми і, і звіту, і взагалі всіх бюджетних процесів більш відкритою для громадян. Сьогодні це можна все побачити, воно спрощено, не набір таблиць, в яких нічого не зрозуміло, що це таке. Тому оці всі процеси, вони непомітні, але нам, ну, посадовцям, ті, хто багато вчився всі ці три, три роки, майже три, нам, у нас змінилося вже щось, в... ми, ми звикли вже вчитися, нам це подобається, ми б хотіли і надалі переймати досвід, міжнародний досвід після, як інші країни оговтувались після військових конфліктів. Коли у нас ми отримали перших шість генераторів, вони були там сім з половиною кіловат, здається, це були для наших служб, для водоканал, соціальна служба, ну для таких теж це все люди відчули, бо вони, ці підприємства працювали завдяки тому, що в них були генератори. І ви пам'ятаєте, що неможливо було один час навіть заправити свій, свій автомобіль, да? І так само в бюджеті не було передбачено ніяких коштів, ні на який бензин. Вони нам передали, да, чотири тонни бензину і в, в талонах, тобто він не то, що вони нам привезли каністру, десь поставили, Тобто, ну, і тут вже був зроблений механізм, яким чином можна буде, було заправляти ці всі генератори. Ну і пункт незламності так само, ви пам'ятаєте, що люди ходили туди і для них зарядити свої гаджети було за щастя і просто побути, де є хоч якесь світло. Бо, ну, чесно кажучи, такий страх. Це зараз нам вже не страшно, ми просто дивимось там, ракета, не ракета, ладно, пере... ну, тоді це було інший час, і коли всі уїжджають і таке, а вони навпаки коло нас. Ну, і такі взагалі, не знаю, такі колектив фахівців, ну, принаймні Одеський офіс, В'ячеслав Голинський, це директор офісу, він завжди на зв'язку, завжди терпляче вислухає, що ми там щось не можемо, в нас там щось не виходить, постійно щось там каже, дивіться, от в тій громаді вони зробили отак. Ага, тобто ця комунікація через Говерлу так само була налагоджена завдяки цьому офісу, цим людям, які просто ділилися досвідом і хотіли зробити справу якнайкраще.
Е, Ми розуміємо, що крім допомоги була і підзвітність, е, куди що перенаправили, щоб вони могли е, контролювати, чи ефективно це використовується, ця допомога. І, і також, е, мені здається, тренінги проводилися, так, для того, щоб навчалися.
Так, проводилися виїзні тренінги, проводилися тренінги у нас в Еладі, коли, ну, колектив, ну, великий тоді колектив ходив і вчився там якимось моментом, вчилися думати по-іншому і в якихось ігрових формах відкривалися якісь люди, абсолютно не, ну, незвично для нас було. Але це такі мозгові такі штурми, вони дуже корисні, і е, спілкування з людьми, які мають досвід в цьому, це теж дуже корисно. Навчання, підзвітність, звичайно, це серйозна кампанія, і ми, звичайно, не так просто це все на якісь управління дуже, ну, збільшилось навантаження. Я про фонд комунального майна, який мав це все взяти на баланс, провести через сесію якісь там, ну, тобто куча паперових от таких моментів, але Е, ну, ми вже з цим, ми навчилися вже, ми цього вже не боїмося. І, е, ну, принаймні для е, нас не було ніяких зауважень щодо там чогось, що ми не виконали. І, е, в принципі, все, що отримували громади-партнери, ми отримували так само. І справлялися із всіма задачами, і звітами, і були такі анкети, які от, треба було просто описати, а що от, в емоційному навіть стані, як покращилось, чи покращилось, чи це дійсно було потрібно громаді. І ми тут робили такі невеличкі прямо опроси, і люди згадували, як це все починалося. І ну, дійсно, це сьогодні здається, та що там? А коли почали оце згадувати, думаєш, Боже, і то, і то, і то, і як тоді це все було, і наскільки емоційно було просто важливо, що комусь болить, як і тобі, що комусь не все одно, як ви тут, чи ви... Я пам'ятаю, коли прилетіло там на Дельта Вілмар, і цей Голинський мені дзвонить, каже, Боже, Альона, ми там сидимо, затаїв дихання, ми не знаємо, живі люди, живі, ну тобто вони наскільки за кожну свою громаду переживали, і, ну, якби, може, якась допомога, рятувальна, щось там це. Я кажу, все, слава Богу, все без жертв, все, все нормально. Тобто, ну, таке, як сім'я вже, і, ну, і від того трошки, трошки сумно. Керівники офісу сказали, ну, агенції сказали, що вони так само не очікували такого рішення, не готові вони були і морально, і ну, це вибило всіх, і вони всі сподіваються на те, що це буде швидше, ніж дев'яносто днів навіть, як вони там оголосили. Вони будуть намагатися зберегти весь цю мережу фахівців, які з ними співпрацюють всі ці роки. І е, перша частина, оце вони, ну, всі подякували всім, і друга половина – це представники громад вже почали дякувати їм за те, що ну, за допомогу і за все, що вони зробили для громад. Тому там, звичайно, нам виділили, ну, зустріч мала бути півгодини, Але коли вона вже годину була, то я зрозуміла, що мені там вже не хватить часу, не вистачить, бо там рука, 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 всі хотіли щось сказати. Я просто їм написала в чат від Южненської громади і в Фейсбуці спробувала просто їх тегнути, щоб вони побачили, що ми вдячні, що ми хотіли б продовження і віримо в те, що воно буде.
А що з працівниками, які працювали в цьому проєкті?
Їх звільнили ще в четвер. Коли ще офіційно не було, мені зателефонували люди, які працюють на Говерло, і вони сказали, нас всіх звільнили. Тобто одним підписом, ну, от так все зупинилось, як люди залишились без роботи, вони на щось розраховували, бо проєкт п'ять років ГОВЕРЛА, і це така достатньо, достатньо стабільна, термін такий стабільний, да? Можна собі щось планувати, навіть переїхати десь поближче до офісу, влаштувати дітей десь. Ну, тобто це ж життя, це сім'ї, це, це непросто, тому всі шоковані.
Е, В нашому місті чи працювали над якимось проєктом, який от не встигли <clears throat> реалізувати і призупинився е, на даний час?
Ну, от на даний час я особисто заповнювала заявку, і мене було відібрано сто людей з України. Відібрали школу стратегічного стратегування, стратегічного планування і відновлення після війни. І цікаве була зустріч у Львові, перша зустріч, і люди обмінювались, розповідали. Це все, як писати стратегію, як її потім виконувати, модерувати, тобто різні етапи. Да? І мені було цікаво, я написала, що я трохи дотична до цієї теми і хотіла би, ну, побачити, ще повчитися, ще, ну, якби вдосконалити якісь навички. І, на жаль, нам так, ну, так само це все зразу відписали, що зупиняється і цей проєкт. І хотілося б, звичайно, побачити нові технології, нові практики, нові успішні кейси, як можна, ну, робити реальні стратегії, і, можливо, ну, з кожним разом це було б все легше і легше, і, ну, мені хотілося б, щоб вона і була реалізована. Наприклад, я поки не бачу в нас в громаді сформованої системи звітності щодо стратегії, як, ну, як вона є, але немає оцього пріоритетності, немає якихось звітів навіть щорічних.
Це я постійно кажу, а, оце є в стратегії, оце є в стратегії. Тобто, ну, це у мене в голові вона головна, ця стратегія, а поки от таке немає такого розуміння, що все має рухатись в унісон з одним документом, який ми маємо прийняти разом. І ми наче його прийняли разом, і він непоганий, і ГОВЕРЛА нам його аналізувала, і вони радіють, що в нас ну, вийшло так, як вийшло. Не знаю, <laughs> що ми будемо робити в двадцять, в тридцятому році, коли її потрібно буде писати знову, чи будуть фахівці, які будуть її писати. Хотілося б, щоб ми вже навчилися і не потребували ні додаткових фінансів, ні, ну, щоб це було, ну, як писати програму, так, да, це такий він потужний момент, але, ну, якби хочеться знань в цьому, а знань, отак, щоб написати «хочу навчитися стратегії». Все це за гроші, якщо хтось тебе вчить, але в, в основному це просто компанії, які на цьому заробляють гроші. А тут ГОВЕРЛА вирішила нас навчити. Я писала як орган місцевого самоврядування, як начальник відділу, як просто людина, яка е, працювала вже в цьому напрямку. І ми, мені б хотілося, ну, мене відібрали. Я не знаю, які критерії відбору, чому. Ну, на жаль, поки це, це от прямо зупинилося от місяць, як виграли, тут таки раділи всі, ну, не вийшло поки, ну, нічого. Таке.
Е, Чи аналізували, можливо, по громадах, е, де більше допомоги отримали, чи, можливо, е, наша Южненська громада е, більше отримала, ніж е, сподівалися, якось ось, ось такі по, по допомозі?
Аналізували, ну, звичайно, Фейсбук, він відкриває якісь, ми, ми спостерігаємо громади за громадами. Звичайно, в нашому регіоні це Доброславська громада, вони передові, вони енергійні, вони відповідальні в своїх обіцянках і виконанні своїх обіцянок. Вони показові, їх видно, їх помітно, вони роблять свою роботу гарно. Тому ГОВЕРЛА це тільки, тільки аплодує таким громадам, і пані Людмилі Прокопечко, і вона була запрошена як одна із небагатьох в Америку. Вона їздила минулого року і зустрічалася із представниками Говерли, з керівниками. Тобто це рівень, ну, от для них це вона номер один, навіть в Україні, не тільки в Одеському регіоні. Тобто от як треба працювати з міжнародним З міжнародною технічною допомогою, з донором міжнародним. Оце Доброслав, да. Ну там Людмила Ярославівна, я знаю, що вона особисто тримає руку на пульсі, вона особисто вітає управління або там відділи, або в них пишуть проекти всі, і не тільки. От у нас я подаю заявки, хоча кажу, можуть подавати і освіта, і медицина, і вже, ну, є у нас вже початок, і освіта молодці, вони вже там щось самі відпрацьовують, не з Говерлою, з ЮНІСЕФом, да, в них більше. Ми допомагаємо, це класно, коли вони щось ініціюють, я кажу, давайте я свою частину там заповню, це, це суперово, і так і має бути, бо фахівці самі знають свою кухню краще. Да? От в Доброславі кожен пише сам, і коли хтось виграє, наприклад, там, по спорту, я не знаю, по освіті, по культурі, то Людмила Ярославівна особисто їх вітає, там цукерки, вона їм приділяє увагу, це премія якась, бо це додаткове навантаження, це все потрібно відпрацювати. І у нас поки такої практики немає, <laughs> нам, ну, будемо вчитися, можливо, бо це людям приємно, комусь приємна грамота, комусь приємна премія, комусь на це, якщо це додаткові кошти, а на сьогодні в нас вже, звичайно, по в порівнянні з Доброславом ми, ми, <laughs> нам навіть соромно, але більше, ну, майже там п'ятдесят мільйонів – це теж гроші, які ми отримали через гуманітарну підтримку, через це все в еквіваленті. Нам ніхто гроші не давав, але давали от такими різними, різними видами допомоги. І особисто людям були такі проекти, які люди отримали гроші, це від французької організації «Акти». Вони відкривали собі там теплички якісь, оце все.
Ага.
Вони писали типу міні-гранти такі, і вони всі отримали, там теж десь мільйонів десять було.
Угу.
У мене є по Актіду окремо, окремий звіт.
Угу.
Ну, я про те, що хто хоче, він може, як просто не ФОП, не Не В П О, ні якісь, не підпадаючи ні під які категорії, але якщо ти хочеш, все одно є можливості, і ми ці можливості підсвічуємо колись і на сайтах, і на міському сайті, і в, на мережах Facebook, і Instagram. Тому за цим, ну, хто хоче, той знайде. У двадцять четвертому році в нас, щас я скажу, що в двадцять четвертому році в нас екскаватор-навантажувач, у нас подрібнювач гілок з причепом і пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі.
Ага.
Оце було в двадцять четвертому році.
Це, е, я так розумію, екосервісу е, передали чи, чи ні?
В екскаватор – це водоканал, подрібнювач гілок – це, по-моєму, екосервіс, і освітлювальна вежа, водоканал, щось, да. У нас був такий проєкт «Громада, влада, діалог, довіра, дія». Ми робили платформу, інформаційну платформу «Разом», яка сьогодні діє, яка сьогодні вже період грантовий закінчився, але завдяки волонтерам і небайдужим людям ми це діло не кидаємо, і вона існує. От вони подякували, що ми успішно попрацювали, так само зробили якусь таку комунікаційну складову між громадою і владою. Ну, і сподіваюся, що ці всі ем, започатковані міні-проекти, які спочатку просто як пробні, просто як спробувати, а можлива взагалі комунікація, а можна навчити людей е, там зробити таку інформаційну кампанію, наприклад, щоб змінити ставлення до вакцинації, а, а виявилось, що можна. Це теж ще один проєкт ГОВЕРЛА, який в нас успішний був реалізований. Імунізація і вакцинація. Тому от в таких от якихось моментах ми самі пробуємо себе, і потім вже от ГОВЕРЛА зараз не буде, а ми знаємо, що можливо от таку зробити комунікаційну платформу, через неї можна впроваджувати якісь інші е, якісь ноу-хау і просто е, інші форми спілкування е, влади з громадою. Тому е, все корисно, все сьогодні буде переоцінено. Е, Ми всі так звикли, що а, ГОВЕРЛА все одно прийшли, нагадування там, що щось нам треба зробити. А зараз не прийшли. Зараз треба буде згадувати, ага, тут треба звітувати, а тут треба, щоб побачили, а тут треба висвітлити в ЗМІ, а тут це. Тобто оці моменти будемо перевіряти свою самоорганізованість, наскільки ми за, засвоїли цей урок, ці знання, і показувати, сподіваюсь, буде якийсь результат. Коли е, ніхто тебе не контролює, не перевіряє, людина розслабляється, <laughs> і вона вже, ну, Що, що там не можна на сайті подивитися? Звичайно, можна, але це потрібно більше часу приділити, це е, визове більше е, роздратування у мешканця громади, якщо він не зможе там побачити якісь моменти, відповісти собі на запитання. Буде більше негативу накопичуватися в соцмережах, буде наростати якийсь негативний оцей бум. І е, якщо влада буде на це реагувати, вони вернуться до тих моментів, які все ж таки під, е, ми вже побачили, яким чином потрібно розмовляти, показувати, розказувати, щоб не ем, на цю конфронтацію, оці, оцей якийсь спротив, щоб він не був як спротив, а була як е, кооперація, комунікація, і, ну, і тільки через це можна щось побудувати, якесь демократичне е, суспільство, якусь демократичну країну і так далі.